Мої покупки з Rossman на 80 євро. Перше, це я взяла спробувати дві такі новіночки. Мені здається, що це новинки, я не знаю. Це блаш, бронзер. Ця лінійка називається Butter Melt. Мені було дуже цікаво спробувати. Там, здається, представлено два бронзери, три рум'яни. Ще були хайлайтери, але я хайлайтер взяла інший. Давайте подивимось. Рум'яна у мене у відтінку 06. Це ось такий красивий колір. Такого у мене ще не було. Бронзер у мене у відтінку 04 Butter Biscuit. Тут так і написано Butter. Ось такий. Він, здається, той, що світліший. Ну, я взяла спробувати від Revolution. Вони тупо ідентичні до ось цих Fenty. Там вони теж представлені в білому кольорі і в рожевому. Я взяла рожевий, зараз я вам свотч зроблю. Подивіться, як воно блищить. Далі я взяла свою улюблену автозасмагу від Saint Moritz. І так як я у подорожі, у мене з собою не було рукавички, я ще придбала рукавичку для нанесення цієї автозасмаги. Тут пензлик. Це для контуру. Ще від NYX я взяла дві підводки для очей. Одна ось така матова, вона рідка. А це просто олівчик для очей, теж в чорному кольорі. Чорний лак для нігтів. І три спортбатончика. Один я вже відкрила, трошки під'їла. Ось така закупочка.